Якщо ви хочете, щоб від вас постійно круто пахло, то вам потрібно починати з ванної кімнати. Я приготувала дуже багато продуктів, про які я хочу вам розказати, за допомогою яких ви можете просто досягнути ну, нереального шлейфу від вас постійно. І давайте, напевно, починати з вами з бренду Rituals. Я хочу розказати вам саме про нього, тому що, я думаю, багато з вас хто його знає, багато з вас хто його пробував. І давайте розкажу про класичну лінійку, лінійку ароматів, там, в принципі, ну, те, що постійно продається. А там, якщо вам цікаво, моє улюблене – це карма та аюрведа. Карма – це зелений чай, аюрведа – там якісь квіти з е, мигдалем. Ви вже мене знаєте, там, де мигдаль, там і я. <laughs> Постійно вибираю ці аромати. Е, і цього разу в Baby Beauty U A я вирішила замовити ще різні всякі пінки, гелі і так далі, для того, щоб ознайомити з, ознайомитися з новими ароматами, які ще не пробувала. І е, мені є, що вам сказати, дуже цікавого. Давайте почну з першого. Це буде Ritual of Oud. Я сподіваюся, якось камера там сфокус-, сфокусується, щоб ви побачили, як це виглядає. Цей аромат на сто відсотків мені здається, що чоловічий, але я просто люблю такі удово-деревинні аромати, тому я в чоловіка іноді беру цей, цю пінку і можу а, приймати душ з нею. Дивіться, що цікаво, я хочу, хотіла сказати про ці пінки нові, які замовила. Це те, що, наприклад, ось ця пінка, якщо ви знаєте аромат Maison Francis Kurkdjian Oud Satin Oud, Oud Satin Mood, ось ця пінка, вона нереально схожа на цей аромат. Я просто така нюхаю і альо просто <laughs> Францис Куркджан. Це просто, мені дуже подобається Oud Satin Mood аромат, він, звісно, дорогий, тому я ще досі роздумую, купляти його чи ні. І якщо вам також хочеться той аромат, дівчата, хлопці, хто хоче, ось цей уд, будь ласка, беріть, залишається на шкірі, ви знаєте, хто знає Ritual, хто із вас не знає, я вам кажу, що цей бренд дуже класний за свою ціну. Небагато треба цієї пінки для того, щоб була густа піна, щоб ви помилися і від вас також був приємний аромат постійно. Значить, давайте почнемо з цього. Oud Satin Mood, а від Франсіс Куркджана, ось це нагадує мені Ritual of Oud. Окей, далі. Я взяла новиночку, боже, мені тут стільки всього і напхала тут. <laughs> А, наступне це в нас новий аромат Алхімія. Мені цей аромат, по-перше, він дуже, ми бачимо, да, як осінній, градієнт такий класний. І це для мене сто відсотків якийсь аромат ам, глінтвейну.
Це дуже смачно. Прянощі, глінтвейн, як вино, мені просто вино з прянощами, тобто це є глінтвейн. А, дуже такий затишний аромат. Я, блін, пожалкувала, що я не взяла ще якийсь кремчик, просто в мене є креми. І, <laughs> можливо, цілу банку було б багато, але все одно я хочу собі ще крем цієї, цієї серії, тому що, ну, це просто нереально. Якщо вам подобаються такі, ну, запахи, все, що пов'язано з глінтвейном, то це теж вам сподобається, тому що це нереально а, красиво. І знов-таки стійкість, то ви, ви розумієте, якщо ви зверху ще а, нашаруєте скрабчик, там я ще про, про це розкажу, там, наприклад, крем, то все, від вас буде пахнути дуже довго. А з класичної лінійки я ще захотіла взяти Ritual of Hammam. Так, я вам так показую близько, я сподіваюся, що камера там щось фокусує, тому що вона може така зараза і не фокусувати. А, цей аромат, я вам скажу, він також мені подобається тим, що в моїй подружки Віки він був. А, він такий унісекс, ну всі вони, ось ці вся лінія, серія, вони всі унісекс. Але це мені подобається, тому що він мене відносить до спа, тому що там, знаєте, коли ти приходиш, там всякі травки, якісь масла, кремчики, ось цим всім пахне, пахне оця пінка. І, і мені, в принципі, коли я кожного разу йду в ванну кімнату, для мене це ритуал такий, знаєте, коли ти можеш побути наодинці з собою, там присвятити час собі, розслабитися. І тому ось цей хамам мені реально нагадує спа, і мені дуже подобається їм користуватися. Класний. А потім з нового, що я ще не пробувала, але раджу вам, це Precious Amber. А, також вам показую поближче. Ось так. І це вже в нас йде е, мило для рук. І також, щоб ви знали, мені цей аромат нагадує, нагадує е, аромат <laughs> також е, Франциск Куркджана, аромат Grand Soir. Хто з вас знає, хто з вас знає цей аромат Grand Soir? Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви ось цю лінію, чи нагадує вам вона також це? Grand Soir – це дуже такий східний класний аромат, таке ж, також там ваніль, прянощі, деревина, і цей аромат також мене відносить кудись до готелю, тому що зазвичай таким от ароматом в готелях в лобі пахне. І е, також кайфую, коли мию руки кожного разу, і дуже він пахне з рук. Е, коли я, ну, наприклад, пішла в ванну, помила руки і сиджу там, працюю щось, і руки, ну, в мене тут на столі знаходиться, і постійно такі аромати відчуваю приємний. Е, тобто ось ця серія, те, що йде, ну, така чорна, ось ця, да, вон, в принципі, мене дуже здивувала, тому що, ну, нагадала мені ось ці дорогі парфуми і відносить мені, мене одразу, наприклад, от ось ця чорна лінійка, вона ем, ну, більш така готелі мені нагадує. Да? Ось ця нова алхімія мені нагадує а, Новий рік, знаєте, коли все добре, немає війни, а, ми гуляємо по ярмарці, п'ємо глінтвейн, все добре, весело, канікули, відпустка, ну таке, знаєте, тобто добрі а, такі мислі, і тому він для мене такий святковий, дуже, дуже така вдала серія, мені здається. Ну, а хамам, це я вам сказала, да, що відносить мене до спа. Вот. А ще з Rituals хочу показати вам ось таку е, боді-мус. Це мус для тіла. Він дуже-дуже економний, якщо ви такі подивилися зараз на цю баночку, такі Таня, тут взагалі нічого нема, да? Така вона маленька, сто п'ятдесят мілілітрів. Насправді, це дуже економний засіб. Мені здається, він навіть економніший за крем, тому що його треба буквально горошину для того, щоб, ну от я вам давайте зараз навіть покажу, я його збовтую. Дивіться, ось це, ось це, це навіть багато, я, ну, я не можу менше, треба <laughs> якось було менше, тому що зараз буде, а ну чуєте, як він лопається, бульбашки. Я вам покажу поближче. Так, якщо бачите, там, я не знаю, такі, коротше, бульбашки, вони лопаються. І ось цього дуже багато для рук, то це треба для тіла. Коротше, цей мус, він дуже зволожуючий. От зараз я нанесла. І дивіться, я думаю, вам навіть е, видно, як блистить шкіра, вона зволожена одразу. Аромат просто шлейф на мільйон кілометрів. <laughs> Якщо вам не подобаються такі яскраво а, виражені аромати в косметиці для тіла, то це, звісно, все сьогоднішнє відео не для вас, мені здається. Ну, тільки в кінці я там кое-що розкажу вам, можете промотати, подивитися, то вам підійде. Я, до речі, не знаю, чи є ще якісь муси з іншим ароматом, але мені з е, класичної лінії серії мені подобається цей Ritual of Sakura, подобається саме цей мус, тому що пінка там крем, ну, вони такі звичайні, ну, сакура це що в нас? Квіт вишні, цвіт вишні, да? А, ну, для мене просто простенький такий квітковий ароматик. Але саме в цій пінці, ці мус, мус, да, як його назвати, да, мус, взагалі класний, коротше, аромат, він дуже стійкий, зволожуючий і він дуже економний. Мені подобається, що я просто після душу там отаку маленьку горошину на дві ноги, цілі дві ноги, мені хватає його нанести. Чому кажу саме дві ноги, а не руки і тіло? <laughs> Тому що руки і тіло окремо я мажу іншим, тому що на руках в мене атопічний дерматит, і мені треба мазати інш, маз, маз, маститися, коротше, мазати іншим кремом.
Я про це розкажу. До речі, якщо у вас теж атопічний дерматит, вам буде це також цікаво. В общем, якщо вам подобає, не подобаються дуже такі щільні, жирні текстури, і вам хочеться чогось легенького, я вам рекомендую придивитися до ось цих мусів, тому що це економно, дуже легко наноситься, гарно зволожує, класно пахне, і у вас буде весь одяг пахнути потім, і навіть під піжамою ваше буде чутно, що від вас такий приємний запах чистоти, там, квітів або деревини, ну, залежно від того, що ви виберете, да, який вам засіб більше подобається, які аромати, а які аромати. Вот, тому е, я вам раджу, якщо ви ще не знайомі з Rituals, або якщо знайомі і хочете купити собі нову ось цю серію Алхімія, я вам рекомендую звернутися до е, Baby Beauty U A і там купити, тому що там все є, і дифузори ось ці з, кам-, з, ну, з камінням і так далі, все є, е, все в наявності, то можете придбати дуже класно, е, де б ви не знаходилися в Україні. Окей, далі я хотіла вам ще розказати про бренд, з яким я познайомилася буквально випадково. Це бренд французький Cottage. Сподіваюся, він так читається. Як я з ним познайомилася, мені якось Брокард поклав в подарунок саше їх крему, але там був крем такий якось йогурт, він називався, тобто ну, запах йогурту якогось там фруктового. І мені подоб-, сподобалось що? Що цей крем, він дуже такий а, рідкий, якщо бачите, да? Дивіться, дуже рідкий, він як реально, як, як йогурт внутрі. Вот. І, але на, при цьому він дуже зволожуючий, він не липкий, швидко поглинається, і аромат, ну це просто бомба. Аромат йогурту мені сподобався, але я захотіла спробувати саме карамель. Ой, тут якась моє волосся. А, мені захотілося спробувати саме карамель, тому що я дуже люблю солону карамель, де б я там, ну, не вибирала там чизкейк, це буде обов'язково солона карамель. Ми з подружкою ходили, пробували ці десерти кюртіш, кюртуш, як вони там будуть. Наповнені теж солона карамель. <laughs> Коротше, все солона карамель. От, тут вона не солона, звичайно, але просто реалістичніше карамелі в гелі для душі, для душу там, чи в миль, в милі я ще не а, зустрічала. Реально, це просто хочеться з'їсти. Коли я наношу це на мочалку і наношу на себе, мені просто хочеться себе вкусити, настільки це смачно. Вот, якщо ви така ж прихильниця солодких ароматів, типу карамелі, там що там, з чим там ще бувають смачні йогурти, ой, йогурти, <laughs> смачні аромати для душу. Коротше, ось це беріть, вам це сто відсотків зайде, сподобається. І е, обов'язково до цього комбо беріть ще е, ось цей, е, ну як він тут називається? Тут не написано ні крем, ні що, це просто якби moisturizer, тобто це зволожувач. От. А крем чи це, ну, коротше, це лосьйон. Давайте скажемо, що це лосьйон. Мені ще подобається, що він тут по, ем, ну, написано по составу, що дев'яносто сім відсотків натуральних інгредієнтів. Не знаю, брешуть чи не брешуть, але Дуже гарно, що він мені не спровокував ніяких подразнень, що від нього мене не сушило, тому що, до речі, тут написано, що він для сухої і екстра, а, для дуже сухої нормальної шкіри. Вот. А в мене шкіра ось цей період, коли починається осінь, дуже суха. Я постійно просто виливаю на себе всі ці креми, і в мене подруга дивується, як в мене все це взагалі закінчується. Ну, тому що, напевно, коли в тебе немає таких проблем, то в тебе нічого не закінчується. Ти там намазалася один раз на тиждень і все. Я ні, я після кожного, кожного дня після душу постійно вся цим користуюся. Вот, тому дуже раджу, реально класний продукт за свою ціну. Я купувала набором, там ще був там третій такий маленький скрабуючий якийсь там гель. Дуже задоволена. Якість, ціна супер. Вот. Далі я хотіла ще поговорити про скраби. В мене немає, вже не залишилося скрабів від Rituals, щоб вам показати. Але я хочу розказати, що якщо вам не подобаються скраби, наприклад, такі як від Rituals, тому що там є олійка в складі, і коли ви, я знаю, що багато дівчат є, коли ти змиваєш себе, і оця плівочка, вона зволожуюча залишається, не всім це подобається. Якщо вам це не подобається, я вам хочу показати ось цей ем, дуже, ем, скажіть мені, бюджетний бренд. Це Vitamin of Energy. Я купувала його на мейкапі, але побачила, що він є ще і в Єві, тобто ви можете піти там подивитися. Ем, тут в мене аромат з малиною, там чи мохіто малинове якесь. Дуже класна штука, тому що, я вам покажу зараз, в ньому немає ніякої... О, пахне дуже класно. В ньому немає ніякої олійки, як бачите, він сухенький, да? Вот. Але він е, сухий, тому що він піниться. Я теж не знала, що скраби можуть пінитися. Вот. А він, до речі, я не знаю, а, сольовий, все знайшла, да, сольовий скраб, вітамінний смузі. А, дуже такий натуральний, до речі, аромат. Ну, як мені здається, не настільки хімозний, якби він міг бути. А, і він реально піниться, коли ви його, його наносите на шкіру. А, знаєте, це як ензимна пудра, пудра для обличчя теж така, типу, суха, потім піниться. А, класне за свої кошти взагалі, все скрабує нормально, класно пахне, зволожуючий, зволожуючий і не залишає оцієї плівочки, тобто вас вона не буде дратувати. Тому я щиро рекомендую, і в них дуже багато різних ароматів. Ще в мене був а, один а, скраб від ізраїльського бренду. Я прикріплю десь фото, тому що зараз він, він в мене закінчився, в мене вже було дві банки. Аромати теж класні, але там на основі олійки, тобто там олійка є, її багато, і у вас вона буде залишатися плівочкою, але мені це подобається, воно зволожує, іноді не треба навіть наносити крем. Тому для мене це лайк, ви вибираєте, яка вам текстура більше подобається, і пробуйте, дуже вам рекомендую.
Вот. Ще хотіла розказати про бренд Poetry Home. В мене немає цього бренду, я, їм, я ним не користувалася, але я побачила його в сіті ресторанів Япіко в Харкові, в вбиральні. В них є крем та мило для рук, і це щось дуже круте, до речі. Там мені сподобався, мило дуже таке, як сказати, не легке, а як от... Коротше, ну це не можу передати. <laughs> Коротше, текстура мила дуже приємна, класно милиться, все, помила руки добре, але потім крем, я нанесла крем, дуже там невелику таку кількість, і крем просто, він пахне навіть тоді, коли в мене руки, блін, в кармані були. Я не знаю, крем дуже ароматний, і якщо ви алергік або ви не дуже любите дуже, дуже такі парфумовані речі для тіла, які потім залишають свій аромат, да, ну, наприклад, якщо там ми кажемо про пінку, так, буде аромат, але він буде не настільки сильний, як від будь-якого крему, да? Ну, ароматного крему я маю на увазі. А, так от, той крем, він реально як парфуми, тобто ви можете економити, <laughs> якщо не хочете покупати собі парфуми, ви купите, ви можете купити просто той Poetry Home будь-який там з їх лосьйонів для тіла і будете пахнути, я не знаю, просто вимірювати можна буде ваш шлейф рулеткою. Дуже крутий. А мені сподобалась текстура, зволоження і аромат. Реально можете переходити та щось з них купити. В мене зараз нічого немає, не можу нічого показати, але просто хотіла з вами поділитися. І останнє, на що я залишила наостанок, це два засоби, які дуже вам допоможуть, якщо ви, як я, страждаєте від атопічного дерматиту в період холодів. В мене тут є олійка для душу, тобто це не суха олійка, не плутати, це миємося з цією олією, а потім цей непарфумований крем. Ось ця олійка, я вам раджу заскрінити. Саме ось така, дивіться, тому що там є, якщо не помиляюся, різні. А така олійка, вона йде призначена для душу, вона пом'якше, дуже гарно миє, милиться все добре, в неї дуже ненав'язливий класний косметичний аромат. Вот. А ось цей крем також, ці креми є різні, тому, будь ласка, скріньте саме ось цей. А я його наношу також на ділянки, які в мене подразнені, і він дуже мені допомагає. Реально він е, тримає мою шкіру в ремісії, е, немає ніяких нових подразнень, е, в мене не, не сверблять е, ці, ну, ділянки, де в мене є дерматит. І тому е, я була дуже рада, що я знайшла вчасно ці засоби, тому що е, хто страждає також, так я від А Д, то розумієте, що це, блін, <laughs> дуже важко, коли е, ця штука з'являється. От. Тому, якщо у вас є діти і так далі, тому що це для дітей, тут позначка навіть є теж ну, призначена, можна для дітей, великий об'єм на всю сім'ю, будь ласка. Вот.
Тому це, напевно, були всі сьогодні мої рекомендації для вас. Я сподіваюся, що ви щось для себе вибрали і захотіли спробувати. Будь ласка, пробуйте, пишіть мені, як вам. А якщо ви вже пробували нову лінійку, наприклад, від Rituals, або, знаєте, тут cottage, або що ще можете мені порекомендувати, що мені спробувати, будь ласка, пишіть, давайте спілкуватися з вами в коментарях. Ну а ми з вами побачимося вже в наступному відео. Всіх цілую, всім пока!